На цих заняттях ми намагаємось навчити хлопців працювати вогнепальною зброєю для ураження безпілотних літательних апаратів. Це єдиний метод, який дозволяє на поточний час протидіяти провідним F P V-дронам. Тому ми намагаємось показати практично, як виглядають дрони, що вони можуть. Хлопці намагаються з вогнепальної зброї прицілитись, зробити вистріл. Попали чи не попали, це вже завдання інше. Але ми намагаємось якомога наглядніше продемонструвати та навчити боротьби проти цих безпілотних літальних апаратів.
Е, Ці навчання нам допоможуть е, е, вчасно зреагувати та збити по можливості об'єкт. Е, Ми налагодимо свої здібності в володінню рушницями, е, а також е, як себе ведуть е, ті ж самі F P V-дрони, щоб вчасно їх збити.
Хлопці намагаються засвоїти весь матеріал, який ми надаємо. Команда досить професійна, і я вважаю, що такими темпами це буде одна із потужних команд у нашій бригаді.
Вважаю, що після цих занять мої шанси попасти в повітряну ціль будуть набагато більше і набагато краще.